Вітаємо! Сьогодні ми занурюємося у фінансові звіти двох, я б сказав, дуже різних, але знакових хмарних компаній. Це гігант Salesforce та Figma, що не так давно вийшла на біржу.
Доброго дня. Так, компанії справді цікаві.
У нас є огляд їхніх звітів, і ми спробуємо розібратися, що стоїть за цифрами. Не просто переказати, а зрозуміти, як справи в компанії, чому ринок реагує саме так, ну і, звісно, які там стратегічні виклики, особливо цим ШІ всюдисущим.
Справді, це дві такі захопливі, хоч і зовсім різні історії. Salesforce – це, знаєте, такий вже зрілий лідер, який шукає, куди б далі рости, а Figma – ну, це яскрава зірка, якій тепер треба виправдати дуже високі очікування після I P O. Подивимось, що там за лаштунками їхніх фінансів.
Гаразд, давайте почнемо з Salesforce. Колись це ж було, ну, просто синонім шаленого росту в SaaS, піонер C R M.
Абсолютно.
А от зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому, схоже, часи трохи інші. Компанія ніби і звітувала непогано, але ринок якось м, прохолодно відреагував. У чому ж річ?
Оце, до речі, ключове питання. Треба розуміти контекст. На момент звіту акції Salesforce вже впали десь на двадцять три відсотки з початку року. Тобто вони виглядали, ну, скажімо, слабше за інших техногігантів.
Ага.
І основне очікування ринку було побачити, як оці інвестиції в штучний інтелект нарешті почнуть давати реальний поштовх бізнесу. Тому давайте спочатку на цифри глянемо, а потім вже на реакцію.
Добре, давайте розбиратись. Отже, квартальні результати. Виторг десять і двадцять чотири мільярда доларів.
Так.
Це на десять відсотків більше, ніж рік тому, і навіть трохи краще, ніж аналітики прогнозували.
Угу.
Прибуток на акцію, E P S, два і дев'яносто один долари. Теж вище очікувань, там було десь два і сімдесят вісім.
Так.
Чистий прибуток один і вісімдесят дев'ять мільярда доларів проти один і сорок три мільярда роком раніше. Тобто зріст є. І операційна маржа покращилась до тридцяти чотирьох і трьох відсотків.
І ще важливий момент – C R P O – це от е, контрактні зобов'язання на наступний рік. Він зріс на одинадцять відсотків до двадцяти дев'яти цілих чотирьох десятих мільярда доларів. Це такий показник стабільності майбутніх доходів.
Тобто база клієнтів стабільна, гроші будуть.
Саме так. І ще кількість великих угод, що понад мільйон доларів, збільшилась на двадцять шість відсотків. І от яскравий момент, про який багато говорили, напрямок A I плюс Data Cloud. Він показав один і два десятих мільярда річного регулярного доходу, A R R,
І там зростання аж сто двадцять відсотків за рік.
аж сто двадцять відсотків. Це, звісно, вражає, хоча треба розуміти, що для такого гіганта, як Salesforce, це все ще відносно невелика база, але темп дійсно шалений.
Дивіться, виходить картина. Зростання є, прибутковість росте, маржа покращується, великі угоди підписуються, ШІ напрямок летить вгору. Тоді чому ринок такий, ну, розчарований? Де ж проблема?
А проблема, як це часто буває, знаєте, криється у прогнозах, у тому, що буде далі.
Ага, в майбутньому.
Саме так.
Коли Salesforce дала прогноз на третій квартал виторг десять двадцять чотири — десять двадцять дев'ять мільярда, це, ну, ніби й відповідало середнім очікуванням аналітиків. Але, вочевидь, ринок сподівався на щось більш оптимістичного.
Чекали більшого.
Мабуть. І головне, цей прогноз означає сповільнення темпів зростання, десь до вісім-дев'ять відсотків у річному вимірі. А Salesforce, вона ж привчила інвесторів до двадцяти-двадцяти п'яти відсотків зростання роками.
Тобто вісім-дев'ять відсотків після двадцяти п'яти відсотків це вже виглядає як, ну, тривожний сигнал?
Для ринку, який звик до іншого, так. Це сприймається як уповільнення. Ринок ніби проігнорував поточні досягнення і сконцентрувався саме на цьому майбутньому сповільненні.
Досить жорстко. А були ще якісь моменти в звіті, що могли, скажімо, додати негативу?
Безумовно. По-перше, не всі сегменти бізнесу ростуть однаково. Наприклад, маркетинг та електронна комерція показують, ну, таку слабшу динаміку.
Відстають.
По-друге, географічно. Європа та Японія відстають від темпів у С Ш А. І, мабуть, найважливіше питання, яке турбує інвесторів.
Штучний інтелект.
Саме він. Попри всі гучні анонси, от Agentforce там вже понад шість тисяч угод, це ж непогано саме по собі.
Так.
Угу. І концепція Agentic Enterprise, тобто підприємства з A I-агентами. Але цей ШІ поки що не став тим локомотивом, який би, знаєте, суттєво прискорив зростання всього бізнесу Salesforce, а бізнес там понад сорок мільярдів доларів на рік.
Тобто перші кроки є, але вони ще не змінюють загальну картину кардинально.
Саме так. Для ринку цього поки що замало, щоб повірити у повернення до двозначних темпів зростання всього бізнесу.
Розумію. А що компанія робить на стратегічному рівні, окрім нових продуктів? Були ж чутки про купівлю Інформатика. За вісім мільярдів, здається.
Так, ви маєте рацію. Ця потенційна угода – це важливий хід. Інформатика ж спеціалізується на управлінні даними. А дані – це ж фундамент для ШІ. Якість, інтеграція, доступність.
Без цього ніяк.
Абсолютно. От Salesforce хоче тут посилити свої позиції. І крім того, вони оголосили про значне розширення програми викупу власних акцій ще на двадцять мільярдів доларів.
Ого, до п'ятдесяти мільярдів загалом.
Так, до п'ятдесяти мільярдів доларів авторизації на викуп. Це вражаюча сума.
І який сигнал це посилає? Це типу добре чи погано?
Ну, тут сигнал такий двоякий. І він якраз підкреслює оцю дилему Salesforce. З одного боку, це ж показує величезну фінансову міць. Компанія генерує колосальний cash flow, десь п'ятнадцять мільярдів доларів очікується цього року, і готова ділитися ним з акціонерами.
Це може привабити інвесторів, які шукають стабільність.
Безперечно.
Але з іншого боку, такий гігантський викуп можуть інтерпретувати інакше. Мовляв, компанія не бачить достатньо можливостей, куди ці гроші реінвестувати, щоб отримати стрімке зростання.
Тобто це як підтвердження переходу від фази «ріст за будь-яку ціну» до фази «стабільний гігант».
Саме так. Стабільний, прибутковий, але з помірним зростанням.
І ось тут виходить головне питання для інвестора. Salesforce – це все ще компанія зростання, чи вона стає таким собі новим Oracle, надійна машина, але без колишнього запалу?
Точно. Класичне роздоріжжя. Є оптимістичний погляд, так званий bull case. Прихильники вірять, що ШІ, Data Cloud, великі угоди, вони все ж таки стануть новими двигунами.
І кажуть, що акції вже дешеві?
Так, вказують, що оцінка приваблива за історичними мірками, наприклад, E V F C F, тобто відношення вартості компанії до вільного грошового потоку, десь на десятирічному мінімумі.
А песимісти – bear case.
А песимісти вважають, що сама модель SaaS, яку Salesforce колись зробила мегапопулярною, можливо, вже досягла зрілості і що її можуть, ну, так би мовити, підірвати нові A I-підходи.
Як колись хмара підірвала ринок коробкового софту.
Саме так. Вони бачать ризик, що Salesforce стане стабільною, але повільною, і вже не заслуговуватиме на високі оцінки, які дають акціям зростання.
Цікаво, а як саме керівництво реагує? Писали, що C E O Марк Беніофф був досить різким з аналітиками.
Так, повідомляли, що він назвав розмови про смерть SaaS нісенітницею. Наголошував, що Salesforce інтегрує ШІ вже понад десять років. Це така спроба заспокоїти ринок.
Але ринку цього мало.
Схоже, що так. Як показує реакція акцій, сьогодні інвесторам потрібні не стільки запевнення, скільки конкретні цифри, прогнози, які б підтверджували майбутнє прискорення. Salesforce зараз – це дуже цікавий приклад. Компанія неймовірно сильна за багатьми параметрами – гроші, клієнти, технології.
Але
Але водночас вразлива через уповільнення темпів і сумніви ринку щодо її майбутнього.
гаразд, з Salesforce картина більш-менш зрозуміла. Зрілість, пошук драйверів, тиск ринку. Тепер перейдімо до Figma. Тут же зовсім інша історія.
Абсолютно інша.
Компанія, яка створила цю популярну хмарну платформу для дизайну, для розробки, вийшла на біржу зовсім нещодавно, кінець липня. І це був, ну, справді гучний дебют.
Ще б пак.
Ціна I P O тридцять три долара, а акції злітали майже до ста сорока трьох. Перед першим звітом торгувалися десь біля шістдесяти восьми доларів. Очікування були, ну, просто космічні.
Безумовно. Для компанії з такою історією, пам'ятаєте ж ту невдалу спробу поглинання з боку Adobe? Це лише підкреслило її цінність.
Так, так.
І з такою високою оцінкою перший публічний звіт – це завжди, знаєте, такий момент істини. Всі дуже уважно стежили за результатами другого кварталу.
Тож, що вони показали? Цифри.
Виторг двісті сорок дев'ять і шість мільйона доларів.
Угу.
Це плюс сорок один відсоток порівняно з минулим роком. Звучить дуже потужно. Хоча це було, кажуть, приблизно на рівні прогнозів.
Так, близько до консенсусу.
Прибуток на акцію E P S виявився нульовим, break-even. Хоча чистий прибуток був двадцять вісім і два мільйона долара. Можливо, чекали хоч маленького плюса по E P S.
Можливо. Операційний результат одинадцять з половиною мільйона долара теж був у межах прогнозу. Але от що справді вражає – валові маржі.
О, так. Близько дев'яноста відсотків. Це ж неймовірно багато.
Феноменально, навіть для софтверної компанії. І ще один сильний показник – N R R – чисте утримання доходу – сто двадцять дев'ять відсотків.
Тобто існуючі клієнти витрачають на двадцять дев'ять відсотків більше за рік,
В середньому так, хоча цей показник трохи знизився з ста тридцяти двох відсотків у першому кварталі, але сто двадцять дев'ять відсотків – це все ще преміум клас. Це свідчить про високу лояльність.
клієнти задоволені і платять більше.
Саме так. Кількість великих клієнтів, ті, що платять понад сто тисяч доларів на рік, продовжує зростати вже тисяча сто дев'ятнадцять. Клієнтів з A R R понад десять тисяч доларів близько одинадцяти тисяч, це плюс тридцять один відсоток. І грошей у компанії багато, близько одна ціла шість десятих мільярда кешу.
І ще там щось було про біткоін.
Ага, цікава деталь. Невелика позиція в біткоін E T F десь на дев'яносто вісім і вісім мільйона доларів, кажуть, для диверсифікації резервів.
Зрозуміло. Тобто знову бачимо, поточні результати сильні, зростання плюс сорок один відсоток, фантастична маржа, клієнти лояльні. Чому ж тоді акції впали після звіту? Знову парадокс.
І знову, як у Salesforce, хоч і причини інші, все вирішив прогноз. І контекст оцих завищених очікувань.
Знову прогноз.
Так, так. Прогноз на третій квартал двісті шістдесят три — двісті шістдесят п'ять мільйонів виторгу означає уповільнення зростання, десь до плюс тридцяти трьох відсотків рік до року.
А на весь рік?
На весь рік трохи більше мільярда доларів – один кома нуль два мільярди доларів, це плюс тридцять сім відсотків. Самі по собі цифри чудові.
Але?
Але після I P O ажіотажу, після сорока одного відсотка зростання, ринок, схоже, чекав більшого, можливо, навіть прискорення.
Тобто плюс тридцять сім відсотків вже не вразило.
Виходить, що так, плюс нульовий E P S теж могли сприйняти як сигнал, що прибутковість поки не головне. І ще технічний фактор додався: часткове завершення локап періоду після I P O.
А, тобто більше акцій з'явилося на ринку.
Могло з'явитися так. Це збільшило пропозицію.
Тобто ринок був настільки заряджений позитивом, що навіть тридцять сім відсотків зростання сприйняв як розчарування, висока ж планка.
А що зараз рухає бізнес Figma? Які продукти, інновації?
Ну, раніше великим драйвером був DevMode, оці платні інструменти для розробників.
Щоби дизайн в код перетворювати легше.
Саме так. Це був успіх. Але менеджмент чесно каже, ефект від запуску нормалізується, тобто такого вибухового приросту вже немає.
Шукають щось нове.
Активно шукають і анонсують цілу низку нових продуктів, багато з яких з ШІ. Figma Make – генерація макетів за описом. Figma Sites – перетворення дизайну на робочі сайти. Figma Draw, Figma Buzz для візуальних маркетингових матеріалів. DevMode, M C P-сервер, інтеграція з великими мовними моделями. Тобто інноваційний конвеєр працює.
Виглядає як ціла нова хвиля продуктів з ШІ. А що з монетизацією? Вони вже приносять гроші?
І отут, власне, ключовий момент, можливо, той, що турбує інвесторів. Витрати на розробку, на впровадження цих шість штук, вони вже є. Вони вже закладені в модель і тиснуть на операційну маржу.
Хоч валова і дев'яносто відсотків.
Хоч валова і дев'яносто відсотків, але менеджмент попереджає про тиск на операційну, а от пряма монетизація, тобто щоб користувачі платили за ці ШІ функції, чи то через кредити, чи через дорожчі плани, це ще тільки планується.
Тобто витрати є сьогодні, а доходи очікуються поступово.
Саме так. І це створює певну невизначеність, як швидко і наскільки успішно ці інвестиції окупляться.
Це важливий нюанс. Інвестуємо зараз, заробляємо потім. А сама платформа Figma, вона наскільки липка? Клієнтам легко піти, чи вони використовують багато інструментів?
Судячи з усього, дуже липка. Понад вісімдесят відсотків клієнтів використовують два або більше продуктів Figma, а десь дві третини – три або більше.
Тобто це вже екосистема.
Так, це вказує на побудову міцної екосистеми, не просто один інструмент. І особливо швидко зростає сегмент великих корпоративних клієнтів, оті сто кей плюс, на сорок два відсотки рік до року. Це чудовий сигнал.
І гроші на інвестиції є – один і шість мільярда.
Так, ресурси є. І на власні розробки, і на поглинання. Нещодавно купили Modify та Payload. Менеджмент відкрито каже, будемо значно інвестувати в ШІ.
Навіть якщо це не подобається інвесторам зараз.
Саме так. З прицілом на захоплення майбутнього периметру ринку дизайну та розробки. Досить смілива позиція.
А що все ж таки з оцінкою? Ви казали, преміальна. Наскільки?
Ну, мультиплікатори дійсно високі. E V Sales, відношення вартості до виторгу понад тридцять п'ять ікс – це дуже багато, навіть для такої швидко зростаючої компанії.
А P E ціна-прибуток майже беззмістовний, бо вони тільки вийшли в нуль.
І тому аналітики розділилися.
Так, одні кажуть, компанія супер, лідер, але ціна вже враховує забагато позитиву. Краще почекати кращої точки входу.
А інші?
А інші вважають, що унікальне положення, дев'яносто відсотків маржа, N R R, інновацій – все це може виправдати премію. Особливо, якщо монетизація ШІ таки вистрелить.
Добре. Давайте спробуємо виділити основні ризики для Figma. На що звернути увагу?
Я б виділила чотири. Перший і головний – довести ринку, що ШІ інновації можна ефективно монетизувати. Витрати є, доходи попереду. Це виклик номер один на найближчий рік-півтора.
Другий.
Конкуренція. І від гігантів типу Adobe, і від нових гнучких A I-стартапів, що роблять інструменти з нуля.
Третій.
Висока оцінка і технічні фактори. От як ці локап-періоди, це робить акції дуже чутливими до новин, дуже волатильними.
І четвертий.
Невелике зниження N R R з ста тридцяти двох відсотків до ста двадцяти дев'яти відсотків. Показник все ще відмінний, але на тлі премії ринок реагує навіть на такі дрібниці, як на потенційний сигнал уповільнення.
Гаразд. Давайте підсумуємо аргументи за і проти Figma зараз.
Добре. За. Оптимістичний сценарій. Лідер у ніші, стандарт де-факто, феноменальна валова маржа дев'яносто відсотків, купа кешу, висока лояльність клієнтів, N R R сто двадцять дев'ять відсотків, швидкі інновації, потенціал для допродажів, успішна монетизація ШІ може стати суперкаталізатором.
А проти?
Песимістичний сценарій.
Проти. Надзвичайно висока оцінка вимагає бездоганності, будь-яка помилка і ціна може сильно впасти. Ризик, що новіші інструменти спростять процеси і за Figma вже не будуть готові платити таку премію. Зростання все більше залежить від успіху нових продуктів, бо ефект DevMode згасає. Технічні фактори – волатильність.
Виходить, Figma – це така захоплива історія компанії з вражаючим ростом, лідерством, лояльністю. Але її, ну, дуже висока оцінка і оця необхідність довести монетизацію ШІ роблять акції досить, скажімо так, нервовим активом зараз. Саме так. Ринок хоче бачити не лише красиві анонси, а й чітко конверсію інновацій у гроші, в A R R, у прибутковість. Поки що маємо сильну історію росту і чесний меседж від менеджменту. Будемо агресивно інвестувати в майбутнє, навіть якщо це комусь не подобається прямо зараз.
Отже, ми досить детально розібрали звіти двох знакових, хоч і різних, хмарних компаній. Salesforce – досвідчений гігант, Figma – молодий амбітний гравець. І цікаво, що обидві, маючи солідні цифри за минуле, стикаються з певним скептицизмом щодо майбутнього.
Важливу тенденцію.
Минулі результати – це лише частина історії. Очікування щодо майбутнього, а особливо щодо здатності компанії не просто впровадити, а й успішно заробити на ШІ, це стає все важливішим, часом вирішальним фактором.
Який визначає сприйняття компанії, динаміку акцій.
Абсолютно.
І на завершення, ось така думка для роздумів, що випливає з нашої розмови. Чи не стає зараз штучний інтелект таким собі, знаєте, універсальним фільтром або стрес-тестом, який змушує ринок переоцінювати навіть дуже успішні стабільні бізнес-моделі, як от SaaS у Salesforce чи платформа Figma, і що це може означати для безлічі інших технокомпаній, які теж зараз роблять великі ставки на ШІ, сподіваючись на прорив, але ще не маючи чіткої картини його фінансової віддачі?